Вечора. Давайте подивимось, як отримати промокод на аналізи в лабораторію вашого міста. Відкриваємо додаток mHealth для пацієнтів. В App Store або в Play Market просто пишемо mHealth, тому що є ще додаток mHealth Doctor, то лікарський вже кабінет. А просто mHealth – це кабінет пацієнта. Авторизацію, якщо ми хочемо отримати промокоди, в принципі, можна пропустити. І тут знизу переходимо, посередині є вкладочка "Записи на прийом". Тут поки що в мене порожня історія. І я просто натискаю "Отримати промокод для лабораторних аналізів" на оцей банер, що зверху тут. Потім обираю місто, пишу, наприклад, Кривий Ріг і лабораторію IQLab з 20% знижкою. Натискаю "Створити промокод", далі вводжу свій телефон і електронну пошту. Відповідно, туди прийде смс та продублюється цей же текст на емейл. Дякую.